Ось ти істину полюбив єси, невідомої, таємної мудрості твоєї яви.
Нині священнослужителі парафії святих мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії звертаються до Холмської чудотворної ікони Божої Матері. Святиня щойно прибула до нашого обласного центру з сусіднього Луцька. Це унікальне зображення Богородиці, про яке згадано у літописах ще тринадцятого століття. Ікона входить до переліку п'яти найбільших християнських святинь Руси України. Духовенство просить в Божої Матері
Смирення і терпіння. Бо, на жаль, в цей складний час не вистачає цього. Чому іменно до Пресвятої Богородиці? Бо за своє земне життя вона смиренно прийняла звістку від Архангела Гавриїла про те, що вона буде Божою матінкою.
Помолитися до ікони нині прийшло декілька десятків людей. Присутні сподіваються, особливий наплив вірян традиційно припаде на неділю.
Коли е, приїжджає така святиня, неможливо до неї не підійти, до цього джерела благодаті, зцілення, світла, добра, тепла. Я не можу навіть всіх слів підібрати, тому що це не просто допомога моїй особисто сім'ї, дітям, чоловікові. Це молитва за всю Україну.
Перебуває ікона в храмі святих рівноапостольних Кирила і Мефодія на вулиці Ювілейній. Прийти та помолитися Божій Матері всі охочі зможуть до вівторка. Саме стільки тут перебуватиме святиня. Утім, якщо вірян буде надто багато, то вона цілком може затриматися ще на декілька днів. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».